Вітаю вас! Хочу з вами сьогодні поговорити про такий челендж на прощення душі, себе і ближнього, і взагалом. І така кармічна чистка для себе і для свого роду. Взагалом ми не чистимо рід, тобто ми не беремося чистити там всіх-всіх предків, які там жили. Ви ніколи їх не вичистите взагалом, це неможливо просто, бо їх дуже багато було поколінь. Ми навіть можемо не знати, хто, навіть якщо ви узнаєте, хто там був в роду, ми, буває, піднімаємо такі програми з людьми, і якщо ви навіть піднімете якусь програму і побачите, хто у вас був в роду, ту людину за все її життя, може вона робила якісь помилки, неможливо вичистити, тому що вже її фізично нема, а енергетично не все дозволено буде вскрити. І власті такої у нас над всім родом нема для того, щоб ми їх всіх вичищали. <clears throat> Але є момент, ми в собі збираємо пам'ять всього роду, який був до нас. Наші предки, бабушки, дідушки, прабабушки. І в нас знаходяться кожне із ДНК їхнього тіла, їхніх вібрацій в нашому характері, в крові, навіть поведінка може бути. Ми навіть виглядати можемо десь схожими на наших предків, да? Це нормально. Тож ми в собі обов'язково несемо якусь часточку оцих всіх кармічних програм нашого роду. Що ми можемо зробити? Ми можемо себе вичистити від тої карми роду, яка нам не потрібна. Да, якісь кармічні програми у нас все одно залишаться, і все одно ми будемо їх завершувати тільки тоді, коли нам на це дозволено буде зверху. А от з вами би хотіла провести такий невеличкий челендж, да, або як його можна назвати, прощення своєї душі. Оця молитва, вона, може, ви читали вже на прощення роду, там всіх визивали, називали, всіх називати не треба. Вона взагалом читається на себе і на просто рід, слово рід, і все можна вставляти. Можу я прикріпити маленьку молитву, яку читається там 21 день. За цей період у вас можуть піднятися колосальні зміни, ваші моральні енергетичні стани, змінитися в вас, для вас і для вашого стану. Тобто ви читаєте молитву за себе, так як ви носите в собі оці ДНК і частички всього вашого роду, який був перед вами. Гріхи ви їхні всі не іскупите, це неможливо і не треба. А хтось, може, і старався во благо вас і вашій сім'ї, як внуків, да, от як ви зараз стараєтесь, тобто, щоб ваші внуки, там, діти були чисті і вам хочеться, щоб вони були щасливі. Отакі бабусі теж були, хтось жив неправильно, це все нормально, це все сприймається. І ви можете іменно молитвою, звісно, вона все-все не зніме з вас, вам не стане прямо на 100% легше, але морально ви відчуєте, деякі блоки є. І ви із себе хоча б витягнете читанням однієї молитви. Ви можете її в інтернеті знайти.
Любу молитву на прощення роду. Або почитати те, що є в коментарях закріплено, таку маленьку молитвочку, кожен день, не перериваючись. Якщо ви перериваєте, значить переносите і наново її читаєте до тих пір, поки ви підряд 21 день не прочитаєте цю молитву на прощення своєї душі і роду, просто слово роду, тим самим ви очистите в собі, іменно в собі, в вашій душі, в вашому тілі програми, які вже вам не потрібні, які вже отжили в вас те, що ви більше не хочете в собі носити, як пам'ять негативних установок і ДНК деяких програм, і вони тим самим будуть потрошечки із вас уходити. Будь ласка, можете користуватись, і я закріпляю в коментарях.